Всім привіт-привіт! З вами знову компанія Gold Cars. Сьогодні ми вам хочемо розказати коротесенько про наш міні-авторинок. У нас дуже багато цікавих автомобілів по хороших цінах. Ціни у нас починаються від 2,5 тисяч доларів США і до верху, залежить від того, який ви автомобіль хочете саме обрати. Тому, друзі, забігайте до нас, будемо раді вас сьогодні бачити. У нас є великий вибір цікавих і гарних автомобілів. І також, до прикладу, цей автомобіль або будь-які інакші там кросовери можна придбати у нас у лізинг. Як можна це зробити? Дізнатися умови, ви можете перейти поки що зараз в наш телеграм-канал. Зверху в шапці профілю є на нього перехід, і там є всі оці автомобілі, які ви бачите сьогодні на відео. Вони там є всі повністю характеристики, фотографії, опис, повністю все і ціна. По кожному автомобілю також є гарний торг. Типу для реального покупця реально хороший буде торг. Тому, друзі, забігайте, будемо раді вас бачити кожного дня без вихідних. Це місто Львів, княгині Ольги 106, напроти нового ЦУМу ми знаходимося. Маємо багато цікавих автомобілів в наявності. А так, якщо ви не підберете в нас на автомайданчику, без проблем ми можемо пригнати автомобіль зі штатів. Так що, друзі, забігайте в Телеграм, всі автомобілі там є, характеристики, опис. Або, в принципі, можете під цим відео писати, який автомобіль вам сподобався на цьому відео, і ми вам обов'язково скинемо повністю всю характеристику, ціну по автомобілю кожному і де він, наприклад, знаходиться, як записатися на тест-драйв, як можна дізнатися конкретну ціну вже кінцеву, наприклад. Або по лізингу можете теж писати плюсики, і ми вам скинемо по лізингу теж повністю відповідь. Тому, друзі, з радістю допоможемо вам підібрати хороший і гарний автомобіль. До зустрічі, забігайте. Наш номер телефону 093 300 40 40. До зустрічі!